Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, іще залишилось у мене трішки череночків винограда, а точніше чубуків, по акційній ціні. Так що кому потрібно, звертайтеся. То ви мене запитували, чи є ще що-небудь там у тебе, чи немає. Ще є, в принципі, ну десь ще приблизно маю половину від того, що було. З приводу сортів маю отакі ось сорти. Кадрянка, Снігірь, Молдова, Тасон, Супер Екстра, Гарольд, Світлана, Анюта, Забава, Скарлет Рояль, Кеша, Блек Роуз, Свенсон Ред невкривний. І ці всі чубуки будуть на 3 бруньки по 10 гривень. Кишмиш Юпітер буде коштувати 15 гривень на 3 бруньки. Так що, друзі, якось так. Кому сподобалось таке відео коротеньке, ставте лайк. Ви попросили, я сняв, розповів і сказав, що ще маємо. І якщо буде бажання, то звертайтесь. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям, саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.